Багато обухівців тут побувало, але мало хто з них залишив після себе ідеальну чистоту. На пагорбі ми можемо побачити різні обкладинки від харчових продуктів, пляшки, використані серветки. До речі, пляшки скляні можуть бути як лінза і провокувати пожежі. Тож виникає питання, що ми можемо зробити для того, щоб убезпечити природу від такого небезпечного засмічення. Моя думка, що тут треба поставити якісь таблички, пам'ятки, щоб вони вказували, що тут заборонено смітити. Звісно, камеру на дерево ми з вами не почепимо, і це буде ризиковано, і в умовах сучасної війни це може використовуватись, самі знаєте, на чию користь. А ось таблички могли б трошки людям нагадувати і трохи впливати на їхню свідомість. Ще є варіант покладатись на нашу варту. Але це теж питання таке риторичне. Щодня вони не можуть тут, мабуть, за кожною компанією слідкувати. Може, обухівці теж щось порадять.